Купюри п'ять номіналом п'ять та десять гривень обмінюються на монети, купюри двадцять та сто гривень обмінюються на е, паперові купюри.
Основна мета такої заміни – це оновлення зношених купюр. Приходити до банку, щоб обміняти гроші, не потрібно.
Ці гроші будуть вилучатися банківськими установами і передаватися до Національного банку України. Національний банк утилізує, відповідно обмінюючи для, тобто ми, банківська установа здає купюри старого зразка і отримує відповідно купюри нового зразка.
Пояснює, замінюватимуть купюри, якими люди користуються найчастіше.
Купюри п'ять і десять гривень старого зразка, вони є паперовими і вони вже зношені. Відтак вона у обігу потрапляє в руки найчастіше. Чому металеві? Тому що це зручніше, тому що тут більший ступінь захисту і тому що шахраї, якщо і підробляють якісь купюри, то зазвичай вони це роблять паперові. Металеві монети підробляти невиг-, економічно невигідно.
двадцять та сто гривень замінять оновленими купюрами, в яких вищий ступень захисту від підроблення. Вилучатимуть їх з обігу всі банки України.
Поступово гроші змінюються. Ми бачимо, що з обігу виходять все менше і менше стає паперових купюр, і все більше ми стикаємося з монетами. п'ять гривень, десять гривень, дві гривні, одна гривня. Але, як на мене, то це не дуже зручно.
Я лично не против от мелочи. Ну, во-первых, они очень быстро портятся. Это лишняя работа для, э, будем так сказать, говорить, для банка. Вот. А, ну да, немножко тяжеловато их носить, но что делать?
Купюри будуть е, обмінюватися банківськими установами поступово. Тобто, якщо ви прийшли до банківської установи і в касі банку оплатили е, якусь послугу, і ви розрахувалися готівковими коштами, купюрами старого зразку, то решту ви отримаєте вже купюрами нового зразка.
Пояснює, такими купюрами можна розраховуватись, вони дійсні. Термінів для вилучення купюр п'ять, десять, двадцять та сто гривень старих зразків з обігу не встановили. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.